Доброго дня! Тема практичного заняття номер 6 – лікування хворого в хірургічному відділенні, діагностика хірургічних захворювань. На сьогоднішньому занятті ми з вами розберемо наступні практичні навички: обстеження хворого та діагностика хірургічних захворювань, заповнення медичної карти амбулаторного та стаціонарного хворого. Перший практичний навичок, який ми з вами розберемо, а точніше не розберемо, а згадаємо, бо ми вже розбирали цю тему, це обстеження хворого та діагностика хірургічних захворювань. Згадаємо, що обстеження хворого у нас розпочинається з підготовчого етапу. Необхідно запитати дозвіл у пацієнта на проведення опитання, якщо це є можливим, та приготувати відповідну форму для запису отриманої інформації. Проведення маніпуляцій. Спочатку ми проводимо загальний огляд пацієнта. Для цього необхідно визначити стан хворого, задовільний, середньої тяжкості чи тяжкий, визначити стан свідомості, ясний, сплутана, затьмарена, визначити положення хворого, активне, пасивне або вимушене, оцінити вираз обличчя, жвавий, бадьорий, осмислений, страждальницький, сумний, байдужий, нерухомий, маскоподібний, його стан бліде, червоне, змарніле, одутле, вкрите холодним потом та стан шкіри обличчя тілесного кольору, бліда, землиста, жовта, гіперемована. Оцінити стан підшкірної клітковини, ступінь розвитку слабка, помірна, надмірна та оцінити набряки, чи є вони. Оцінити стан видимих слизових, їх колір, вологість, пігментацію, висипання, оцінити стан лімфатичної системи, наявність видимого збільшення лімфатичних вузлів, оцінити стан м'язової системи, розвиток, сила, тонус, атрофії, судороги чи є, оцінити стан кісткової системи, розвиток, видимі деформації, укорочення кінцівок, оцінити стан суглобів, форми, видимі деформації, колір і стан шкіри на них, рухи, оцінити стан щитоподібної залози. Також оцінити по системі органів дихання. Необхідно оглянути огляд грудної клітки, її форма, симетричність, тип дихання, число дихальних рухів в хвилину, оцінити ритм дихання, серцево-судинна система, наявність деформації грудної клітки в області серця, наявність серцевого поштовху, наявність патологічної пульсації в ділянці серця, серцевий поштовх, визначити його розташування, наявність видимої пульсації судин. Органи травлення, оглянути живот, його форму, величину, симетричність, участь в акті дихання, положення пупка, наявність або вираженість підшкірних вен, рубці, висипання, сліди від розчухів, видима перистальтика, телеангіоектазії – це такі зірочки судинні розширені. Сечові органи, оглянути поперекову область на симетричність, колір шкіри, наявність набряків, нервова система та органи чуттів, оцінити мову, звичайна, скандована, заїкання, наявність парезів, паралічів, стан рефлексів.
І в заключному етапі занести ці всі результати обстеження в сестринську історію хвороби. В подальшому проводиться пальпація пацієнта. Необхідно для цього вимити руки та зігріти їх. Положення пацієнта лежачи на спині, пальпацію краще проводити на тапчані. Ноги трохи зігнуті в колінних суглобах. Медична сестра знаходиться з правої сторони від пацієнта. Основний етап проведення поверхневої пальпації, за допомогою якої визначається тонус м'язів, наявність гриж, місце найбільшого болю. При глибокій пальпації, за допомогою якої визначають положення печінки, кишківника, жовчного міхура, пальпацію проводять за ходом годинної стрілки за перистальтичними хвилями кишківника. І все це необхідно занести знову ж таки у сестринську історію хвороби. В подальшому ми вже проводимо перкусію. Якщо пальпація – це пальпування, так, нажимання, то перкусія – це простукування. Підготовчий етап – запитати дозволу пацієнта на проведення дослідження, вимити руки та зігріти їх, положення пацієнта при перкусії грудної клітки стоячи, при перкусії живота лежачи на спині, ноги трохи зігнуті в колінних суглобах. Медична сестра знаходиться з правої сторони від пацієнта. Це важливо, бо так зручніше проводити перкусію та пальпацію. Основний етап. Долоню лівої руки щільно розташувати на області тіла пацієнта, пальці роздвинуті. Середнім пальцем правої руки проводити удари по середній фаланзі середнього пальця лівої руки. Оцінити характер звуків. Ясний перкуторний – це гучний, низький та тривалий. Визначається, як правило, над легенями. Тупий, тихий, високий, короткий, вислуховується над паренхіматозними органами, такими як печінка, селезінка, нирки. Тимпанічний, гучний, високий, як коробковий, як коробка, вислуховується над кишечником та шлунком, там, де є повітря, а також може вислуховуватися над грудною порожниною при пневмотораксах. Необхідно занести результати дослідження в сестринську історію хвороби. Аускультація – це прослуховування з допомогою стетофонендоскопу або просто фонендоскопу. Аускультація – підготовчий етап. Необхідно запитати дозволу пацієнта на проведення дослідження, вимити руки та зігріти їх, зігріти голівку фонендоскопа, положення пацієнта при аускультації грудної клітки стоячи, в залежності від стану пацієнта, при аускультації живота лежачи на спині, ноги трохи зігнуті в колінних суглобах. Вставити трубки фонендоскопа щільно в ушні раковини, голівку фонендоскопа щільно приставити до тулуба пацієнта. При аускультації легенів пацієнт повинен дихати через ніс, якщо утруднено через рот, вислухати серцеві тони, аорту, область живота, оцінити характер звуків. В нормі над легенями вислуховується везикулярне дихання. При вислуховуванні серця оцінюють гучність та частоту тонів, чистоту, чи є шуми серцеві. Та при аускультації кишківника оцінюють наявність перистальтики та занести результати в сестринську історію хвороби.
Подивимося відео, як проводиться обстеження пацієнта в умовах хірургічного стаціонару. Обробляємо руки, питаємо дозвіл, запитуємо паспортні дані, допитуємося про якісь деталі захворювання, щоб знати, що ми шукаємо, на що треба сконцентрувати свою увагу при обстеженні. Пацієнта вкладаємо на топчан, роздягаємо, щоб можна було оглянути повністю тіло. Дивимося, як він дихає животом чи грудною кліткою. Просимо показати руки, бо можуть бути зміни нігтів, барабанні палички при захворюваннях серця, зміни долонних поверхностей, почервоніння, якісь контрактури. Дивимося, чи є барабанні палички, те, що я вам сказала, при захворюваннях серця. Розширюються фаланги пальців нігтьові. Перевіряють неврологічну симптоматику, активні та пасивні рухи в суглобах. Дивимося усі частини, роздивляємося, треба роздивитися все, не пропустити ні одного клаптику шкіри пацієнта. Очі також перевіряємо, особливо слизову оболонку очей, щоб не було іктеричності, жовтушності склер, екзофтальмів, розширення судин, висипів. Ось ви бачите іктеричні склери жовтушні, бачите на малюнку? Що свідчить, як правило, про проблеми з печінкою. Язик роздивляємося, чи є нальоти, сліди від зубів на язиці. Як правило, зміни на язиці вказують на проблеми з шлунково-кишковим трактом. Лімфатичні вузли оглядаємо та по можливості пальпуємо, чи збільшені вони. Збільшення підщелепних лімфатичних вузлів може бути при інфекційних захворюваннях. Збільшення усіх інших груп вузлів, як правило, вказує на якісь серйозні захворювання та патології імунної системи.
Дивимося, чи є зміни шкіри, якісь висипи, почервоніння. Оцінюємо позицію пацієнта. Змінюємо його положення на повністю горизонтальне <clears throat> для пальпації живота, щоб розслабити м'язи живота та щоб лікар мав змогу їх пропальпувати. Ось ви бачите, живіт розділяється на 9 зон. Кожну з цих зон лікар має дослідити. Як правило, дослідження йде по годинниковій стрілці. Зараз лікар буде пальпувати живіт. Він садиться праворуч від хворого, правою рукою пальпує, поверхневу пальпацію проводить. Ви бачите, лікар йде по відділам. Можна пальпувати по 9 сегментам або ж по годинниковій стрілці, одним із цих методів. Поверхнева пальпація дозволяє виявити зону болю, а ось глибока пальпація вже пальпується товстий кишківник. Можна також пропальпувати печінку, селезінку, виявити здуття живота, напруження м'язів передньої черевної стінки та різні симптоми та синдроми, характерні для гострого живота, гострого апендициту, холециститу, панкреатиту та інших захворювань. Печінка. Досліджуємо печінку. Таким чином лікар дивиться, де стоїть нижній край печінки за допомогою глибокої пальпації. Це у нас дослідження товстого кишківника. Нагадаю, є висхідна частина, поперечно-ободочна та низхідна, сигмоподібна та пряма кишка. Сліпа з цієї сторони дає червоподібний відросток. Аорту також можна пропальпувати, визначити її пульсацію. Також можна зробити перкусію для визначення межів печінки. Можна виявити розміри печінки за допомогою перкусії, а також розміри селезінки. Печінка в нас знаходиться справа, селезінка зліва. За допомогою перкусії з'ясовують розміри печінки, чи збільшена вона, чи ні.
Це перкусія, ви бачите, так? Правою рукою середнім пальцем простукують по лівій руці середньому пальці середній фаланзі. Стукаємо. Я думаю, ви чуєте звук, так, перкусії.
If you could roll onto your right hand side for me, James.
Хворого можуть попросити лягти набік для додаткових обстежень. Особливості для дослідження селезінки. Аускультація живота. Виявляємо перистальтику кишечника. Це шум такого плескоту, переливання, булькання. Це добра робота кишківника. Якщо ж у животі тиша, це патологічний знак з дуже поганим та несприятливим прогнозом. Усі дані дослідження заносимо ми у історію хвороби. І ось ви можете побачити на відео, це в нас історія хвороби стаціонарного хворого. У історії хвороби стаціонарного хворого є паспортна частина, продовження історії, листок лікарських призначень, де лікар пише свої призначення, медична сестра виконує їх та помічає, що вона їх виконала, листок обстежень, де призначають обстеження. Лікар призначає обстеження. Це інформована згода на обробку персональних даних, на проведення операції. Це в нас листок запис приймального відділення на скарги, анамнез хвороби, анамнез життя, об'єктивний стан хворого. Це перший огляд пацієнта. Продовження. Тут у нас результати обстежень, як правило, при надходженні пацієнта в стаціонар. А це вже щоденник. Кожен день лікар оглядає пацієнта та записує щоденник огляду та вклеює додаткові результати досліджень. Листок огляду та консультації додаткових спеціалістів, яких визивають для пацієнта. Це при виписці або при смерті пацієнта вже заповнюють епікриз виписний, ставлять вже заключний діагноз і пишуть, ось бачите, виписаний з одужанням. Та патологоанатомічний діагноз, якщо пацієнт вмер, йому будуть робити розтин, і тут вже буде писати патологоанатом своє заключення.
Давайте подивимося відео, вам знайшла, це реєстрація.
Лікарні вимірюють два рази на добу – зранку наче з 6 до 8 години та ввечері з 16 до 18 години перед вживанням їжі.
Це заповнення температурного листка. Подивіться, як вірно його заповнювати.
Пацієнт при цьому сидить або лежить. Проводити термометрію після вживання їжі не бажано, оскільки її показники будуть дещо вищими. Іноді за призначенням лікаря окремим пацієнтам температуру тіла вимірюють частіше – 3-4 рази на день або через кожні 2 години. Це дозволяє виявити короткочасні коливання температури тіла. Показники температури тіла записують в температурний листок, який заводять на кожного пацієнта. Для оформлення температурного листку треба зазначити прізвище, ім'я по батькові пацієнта, номер палати, номер картки стаціонарного хворого, зазначити дату та день хвороби. В температурному листку є три шкали для показників пульсу, артеріального тиску та температури тіла. Розглянемо температурну шкалу. Вона має великі поділки, ціна яких дорівнює 1 градус Цельсія. Кожна велика поділка поділяється ще на 5 поділок, ціна яких дорівнює 0,2 градуса. Показники температури відмічають крапками посередині відповідного стовпця. Розглянемо 36 градус шкали. Усі парні показники, такі як 36,0, 36,2, 36,4, 36,6, 36,8, потрапляють на лінії. А усі непарні показники, такі як 36,1, 36,3, 36,5, 36,7, 36,9, треба відмічати між лініями.
Зараз воно дозагрузиться.
Після кожного вимірювання температури тіла нанесіть крапку. З'єднайте крапки лініями, починаючи з температурної шкали. Таким чином отримуємо температурну криву. Температурні показники відмічають чорним або синім кольором.
Це ви бачите по дням. Ранок, вечір, перший день, другий день, третій день, ранок, вечір. Два рази на день ми міряємо температуру та заносимо показники. Тобто на третій день ввечері в нього температура 37,6, ось ви поставили. На четвертий день ранок 37,9, так? І з'єднуємо, щоб було видно, яка пряма. Бо якщо пряма скаче до високих цифр та падає, це гектична температура.
Приклад заповнення температурного листка. До терапевтичного відділення поступив пацієнт Чорнобаєв Степан Андрійович. Медичній сестрі потрібно виміряти йому температуру тіла та внести отриманий результат у відповідну медичну документацію. Для цього медична сестра вказала в температурному листку прізвище, ім'я та по батькові пацієнта, номер палати, номер історії хвороби, відмітила дату госпіталізації та день хвороби. Зранку у перший день у Степана Андрійовича температура тіла була 38,9 градусів Цельсія. Для того, щоб визначити, в якому місці необхідно поставити відмітку, я рахую від позначки 38 градусів Цельсія між лініями, тому що це непарне число, до потрібного. Уважно слідкуйте за мною. 38,1, 38,3, 38,5, 38,7, 38,9. Ось тут я роблю позначку. І веду лінію до шкали, щоб було видно, що я вношу дані саме температури тіла. Ввечері того ж дня температура тіла пацієнта піднялась до 39,2 градусів Цельсія. Так як це парне число, то я рахую по лініях, починаючи від 39. 39,0, 39,2. Тут роблю відмітку та з'єдную дві позначки між собою. Зранку наступного дня у пана Чорнобаєва температура тіла була 38,8 градусів Цельсія. Це парне число, тому роблю відмітку на лінії і починаю рахувати від 38 градусів Цельсія. 38,0, 38,2, 38,4, 38,6, 38,8. На цьому місці роблю відмітку та з'єдную з попередньою. Ввечері температура тіла у пацієнта була 39,6 градусів Цельсія. Так як це парне число, то я рахую по лініях, починаючи від 39. 39,0, 39,2, 39,4, 39,6. Ставлю позначку та з'єдную. На третій день зранку температура тіла Степана Андрійовича була 38,7 градусів Цельсія. Ви вже знаєте, що по непарних числах потрібно рахувати між лініями 38,1, 38,3, 38,5, 38,7. Фіксую результат. Дві останні відмітки з'єдную між собою.
На вечір 9,4 градуси Цельсія. Так як це парне число, ви добре знаєте, що рахувати потрібно по лініях 39,0, 39,2, 39,4. Відмітили? Якщо температура тіла у пацієнта на четвертий день зранку становила 38,8 градусів Цельсія, а ввечері того ж дня 39,5 градусів Цельсія, у вас буде 20 секунд, щоб ви змогли це порахувати. А для того, щоб упевнитись, чи правильно ви поставили відмітку, я внесу дані в температурний листок, і ви це побачите. Зараз на екрані ви бачите, де саме потрібно було відмічати температуру, яка була у пацієнта на четвертий день. Я сподіваюся, що ви не забули про те, що позначки між собою потрібно з'єднувати. Для тих, хто частково заплутався, я на прикладі п'ятого дня покажу, як потрібно рахувати і де саме треба ставити позначки. А тим, кому все зрозуміло, можуть ще раз себе перевірити.
Я думаю, що ви все зрозуміли, все доступно було у відео. Дякую вам за увагу.